Вітаємо, вітаємо, заходимо! Штурм в урбанізованій місцевості, тобто ми маємо відпрацювати бойові дії в місцевості, де є, скажімо, село, місто і там, де є в загальному будівлі. Бо тому що на, на, на даний час найчастіше у цих місцях ведеться і війна. Кидаємо, Китай, вітаємо, законів. Максимум, що ти побачиш, це є 20 градусів всього твого, скажімо, погляду може бути сфокусовано на один кут. Ти не знаєш, де ворог. А він може бути по двох кутах на одному куті або зовсім в іншому, скажімо, в іншій кімнаті. Трошки більше небезпеки, бо якщо тут щось з тобою стається, то біля тебе дуже близько ви побратими. Ти їх можеш підставити. Тому тут і чіткість, і якість самих дій має бути не на рівні любителя, а на рівні експерта. Те, що ми вже й прийшли, дуже цікаво. Тобто я скажу громадом, контрстрайк не зрівняється, пацани навіть не думайте. Граната! Пішов. Давай. Всі люди, всі командири, хто очолює, займається командою, віддає накази та приймає рішення. Це всі люди з бойовим досвідом. То, знаєте, як там своїм онукам та дітям розповідаєш, а вони з відкритими дзьобиками тебе слухають. Більше у тебе логіка розвивається. На гражданському житті я думав, що все ніби так легко робиться. А зараз розумію, що дуже непросто. Ти маєш все оцінювати, маєш робити висновки, де, які в тебе є ризики. Де ти можеш, скажімо, спотикнутися, а де ти маєш прикрити свого побратима? Бо, як кажуть, у морській піхоті моя безпека безпека мого підрозділу. На них покладені дуже великі надії. І так, як їх називають проєктом 1824, всім зрозуміло, що це, дивлячись на їх вік, що це буде наш кулак, який буде пробувати щит нашого ворога-противника.